З урядом України, з міністрами, з адміністрацією президента, з організаторами і учасниками конкурсу «Євробачення 2017» вже майбутнього. Ну, ви знаєте, я розумію, що декого ця ідея там шокує, вона фантастична, але завжди треба, як в спорті, ставити завжди планку вище, і тоді ти будеш відповідно і вище займати результат. Конкурс Євробачення для міста Херсона і Херсонської області, я впевнений, що це буде розвиваючим кроком. Той мультиплікатор, який ми запустимо в результаті такого заходу, а це ви знаєте, що, як правило, перше – це фінансування державного бюджету передбачається, друге – це фінансування місцевих бюджетів, обласний мається на увазі, Херсонський міський бюджет, і потім вже відповідно кошти спонсорів та меценатів, а також бізнесу, який захотів би на цьому також заробити. Тому питання Євробачення 2017 у місті Херсоні для нас є принциповим, і це наша така впевнена заявка на його участь. Після бесід з представниками уряду, ви знаєте, нас надихає той факт, що вони дійсно розуміють, що ми по праву заслуговуємо, як Херсонська область, яка прикордонна сьогодні з Кримом, на проведення такого заходу. На сьогоднішній день Херсонська область найбільше прийняла переміщених осіб з Криму, з кримської території. На сьогоднішній день саме ми здійснюємо всі заходи активні по реінтеграції Криму в Україну. І я впевнений, що ми заслуговуємо на те, щоб в результаті саме смислова дуже пісня Джамали щодо депортації. Ви знаєте, що у нас 18 травня буде день депортації кримсько-татарського народу. І це питання, воно дійсно зараз актуальне. Те, що нас надихає ще, це те, що дійсно є багато безвір'я в цьому. Люди критикують, скептично відносяться. Але ми так розцінили, нам, в принципі, не так уж багато треба для того, щоб ми провели подібний захід у місті Херсоні. Це, відповідно, туристична інфраструктура, ресторани, готелі, дороги і безпосередньо місце, в яке прийме в себе там 20 і більше тисяч людей. Протягом цього і наступного тижня буде сформований так називаємий райдер або технологічні умови, або ще якось там називається, де буде визначено саме ті вимоги, які необхідно нам витримати для того, щоб ми могли провести цей захід. Більш цей захід буде у вигляді тендеру. Ми будемо його проводити, будемо конкурувати, впевнений, з такими містами, як Київ, Львів, Одеса, Дніпропетровськ та іншими містами. Але для нас, по-перше, це має для всієї України має дуже стратегічне значення цей захід, тому що ми маємо показати всьому світу реалії того, в яких наша сусід, країна-агресор, відноситься до цивільних прав, взагалі до прав людей. І це консолідований такий ефект проти агресора. І саме Херсонська область має право на відповідно претендує. І друге, це те, що в цьому технологічному райдері буде певні вимоги, ми вже деякі з них знаємо, це поки інсайт, але навіть попередній аналіз їх дає нам впевненість в тому, що ми можемо конкурувати в цьому напрямку. Хотів би передати слово нашим. Будь ласка.
Доброго дня, уважаемые журналисты. Хочу, во-первых, поздравить и Украину, и украинский народ с большой победой на Евровидении. И я думаю, что почему бы и нет, надо перед собой ставить амбициозные задачи и стремиться к этим задачам. Почему бы в Херсоне, на территории Херсонщины, не провести Евро в 2017 году? Почему бы нет? Я считаю, что наоборот это необходимо сделать. Сегодня весь мир, в том числе и Крым, смотрит на уровень жизни на территории Херсонской области. И сегодня важно показать уровень жизни, сегодня важно показать именно европейские стандарты на территории Херсонщины как никогда. Вы знаете, что полтора года назад тоже многие улыбались, когда мы запускали первый самолет на территорию Херсонщины. Сегодня летают полноценные рейсы, и каждый день максимальная загрузка самолета осуществляется. Мы сделали все возможное, чтобы сегодня максимальная загрузка была самолетов. И в ближайшее время также планируются вылеты на Киев. Также многие улыбались, когда 10 лет не могли сделать национальный парк Нижнеднепровский. Было охотничье лобби, которое состояло из бывших прокуроров и милиционеров. Сегодня парк зарегистрирован, сегодня это точка экономического роста, сегодня это самый крупный природный парк в Восточной Европе. И сегодня, ставя следующую амбицию проведения и данного мероприятия в 2017 году, я думаю, что было бы для Украины целесообразно. Тем самым мы бы не на словах, а на деле показали, что Херсонщина – это Европа, проведение данного мероприятия. Поэтому то, что в том году мы приняли порядка 3 миллионов туристов, это показатель того, что развивается инфраструктура, и мы готовы и при необходимости улучшить состояние инфраструктуры. Да, еще не все доработано, да, есть над чем еще работать. Но я призываю вас, журналистов и общественность, нам помочь навести порядок, в том числе и на побережье, в том числе с развитием инфраструктуры. Сегодня выделяются деньги с Кабинета министров на дороги, и сегодня как никогда важна поддержка общественности, как выполняются качественно работы, насколько проводится тот или иной ремонт, даже ямочный. Мне сегодня позиция главы областной державной администрации Андрея Анатольевича очень абсолютно правильно. Он говорит, что общественность, вместо критики, становитесь членами нашей команды, давайте сопровождайте все эти проекты. Мы готовы вместе. Сегодня от нас от всех зависит будущее Украины, будущее Херсонщины.
Точка именно проведения в 2017 году данного мероприятия, это будет точка экономического роста. И можно воспользоваться опытом проведения чемпионата Европы по футболу, когда проходил чемпионат и в Польше, и в Украине. То есть если даже, будем говорить, выиграет город Днепропетровск, Одесса или Киев, почему бы вторым городом или третьим не могут быть Херсон? Это вопрос стратегический и политический. Поэтому мы тут все должны стать лоббистами и поддержать, чтобы наши депутаты Верховной Рады, мажоритарщики, люди, которые сегодня работают в Киеве, что люди, которые сегодня жители Киева и Киевской области, но это наши земляки, чтобы они также стали нашими лоббистами и приложили все усилия, чтобы именно у нас прошло данное мероприятие в 2017 году. Спасибо.
Будь ласка, голова.
Добрий день. Ви знаєте, дійсно треба ставити амбітні цілі і потім їх реалізовувати. Мені дуже приємно, що ми були саме першими, які запропонували проведення цього європейського фестивалю музичного в Херсоні. Ми созвонилися з Андрієм Анатолійовичем вночі і, ну, запропонували в тому числі і суспільству цю думку обговорити. Я погоджуюсь з Андрієм Станіславовичем, що, можливо, там півфінали проводити в якихось інших містах, але ми претендуємо саме на фінал. А хай Київ забирає собі півфінал, навпаки, другий півфінал забирає Дніпропетровськ. І, знаєте, чи жартома, чи серйозно, ми також обговорили, при яких умовах ми готові визначити інше місто, де буде проведено цей пісенний конкурс. І сказали, що якщо, наприклад, за півроку Севастополь стане українським містом, ми готові пожертвувати своїми амбіціями і провести конкурс саме в українському Севастополі. Мабуть, було б дуже логічно, що якщо представник національності кримських татар перемогла, ну, українка, зрозуміло, перемогла в цьому пісенному конкурсі, провести його в Криму. Ну, так як Крим зараз окупований, то логіка підказує і здоровий глузд, що треба проводити його саме на Херсонщині. Щоб ті мешканці, наші українці, які живуть сьогодні на території Криму, бачили, що не тільки от в економічних от зв'язках є у них втрати, а також і у цих культурних зв'язках, що які перспективи в них могли би бути.
І як світ їх підтримує.
Да, як світ би взагалі і підтримку і європейської спільноти. Шановні друзі, я розумію всі ризики і всі завдання, які стоять сьогодні, ну, зрозуміло, перед нами трьома керівниками області, міста, але тим не менш нічого неможливого немає. Коли ми зранку це питання почали обговорювати, ну, нам наводили приклади, як ті ж самі в Каховці проводили музичний фестиваль протягом багатьох років. Там також величезна кількість людей збиралась і нічого страшного в цьому немає. Головне, щоб ми показали дійсно, що Україна – це не тільки Київ, ми всі Україна. І сьогодні та ж сама Херсонщина, яка є форпостом на південних кордонах, готова прийняти представників всіх європейських країн, і всі делегації і показати наші можливості, в тому числі туристичні, можливо, і промислові, якщо це буде комусь цікаво. Думаю, що це буде певний крок для вкладення інвестицій нашими європейськими друзями. Що стосується фінансування, можливо, буде виникати питання, переконаний, що буде виникати питання. Ми спроможні свою частину фінансову внести до того, щоб показати всю привабливість нашого любимого міста Херсона. Дякую.
Дякую. А тепер я пропоную, да, розпочати процедуру вже офіційного підписання документу, який буде вже початком офіційних звернень до наших журналістів, наших іноземців.
Може, покажете?
Дякуємо. Будь ласка, шановні журналісти, якщо у вас є запитання, ми готові до відповідей. Хто перший? Да, будь ласка.
Єлена Лебедєва, 112 канал. Скажіть, будь ласка, ви